У Тернополі відзначили третю річницю створення центру допомоги переселенцям «ЯМаріуполь». Учасники заходу спільно виконали гімн України. Загиблих у російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. У залі Українського дому «Перемога» показали кадри Маріуполя до початку повномасштабної війни. Керівник Тернопільського центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» Артем Мамонтов розповів, що за 3 роки роздали 11 тисяч продуктових наборів відвідувачам центру. У центрі надають психологічну підтримку, медичну допомогу та юридичні консультації, каже Артем Мамонтов.
Дивіться, ну, спочатку, коли виїхали маріупольці, це були люди, які виїжджали під обстрілами, вони були без речей, тобто одразу ми закривали основні потреби, це постіль, посуд, продукти харчування, одяг. Для маломобільних людей ми закупали памперси, ну це було одразу. Та пошук якогось ніякого житла, розміщення. Потім потреби змінювалися, коли люди вже отримали те, що їм найнеобхідніше. Потім ми акцентували нашу увагу на щомісячній підтримці маріупольців харчовими наборами. Ми дійсно вдячні тернополянам, серед яких дуже багато знайшли друзів, які прихистили багато маріупольців, які надавали всебічну допомогу. Ну, це неоціненно.
За словами Артема Мамонтова, на Тернопільщині проживає орієнтовно 1500 маріупольців, яких об'єднав центр. Серед них Ірина Шуменко. Її чоловік – полковник прикордонної служби, загинув, обороняючи Азовсталь. Вона разом з трьома дітьми виїхала з Маріуполя, каже, знайшла підтримку у центрі «ЯМаріуполь».
Центр дуже допомагав нам і допомагає зараз, бо це осередок людей, які мають однакову проблему і шукають спільний шлях для її вирішення. Центр дуже допомагає з різних питань, і юридичні, і питання організаційні, пов'язані з документами реєстраційними, з документами відшкодування за заподіяну шкоду нам, як втратившим майно чи втратившим рідних і близьких. Так само вони піклуються про, міська рада піклується і надає нам гуманітарні пакети, продовольчі і мийні засоби. Це дуже велика допомога.
На урочистості з нагоди третьої річниці центру «ЯМаріуполь» прийшли Євген та Жанна Гуралі. Завдяки допомозі центру мають можливість безкоштовно відвідувати культурно-мистецькі події та оздоровлюватись у санаторіях, каже Євген Гураль.
Дуже уважно ставляться в цій організації до нас, на всіх, організовують різні міроприємства, ходимо в театр ми, Торік ми їздили в Моршин на відпочинок. Цього року нам, може, в Трускавець вдасться попасти. Взагалі організовано дуже добре, і ми задоволені тим, що є. Нам видають і допомогу на набори харчові. Ну, все добре. Так тримати.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.